У Львові знову тренуються чемпіони. Після гучного тріумфу на всеукраїнському турнірі з плавання на відкритій воді в Івано-Франківську юні спортсмени Львівщини повернулись додому, здобувши понад третину всіх нагород – 11 з 30. Одразу шестеро спортсменів, долаючи дистанції у 5, 7,5 та 10 кілометрів, виконали нормативи майстрів та кандидатів у майстри спорту України і впевнено заявили про себе на всеукраїнському рівні. Нині ж переможці, які нещодавно змагались за першість країни, знову на старті. Тільки цього разу вже на тренуваннях. Діляться, як упродовж попередніх тижнів вчилися розраховувати сили на довгі дистанції, аби показати якнайкращий результат та які труднощі доводилося долати.
Кожен старт – це новий досвід. Якщо ти програв, наприклад, ти робиш свої висновки і працюєш далі, щоб на наступних змаганнях показати кращий результат. Найважче – це тренування, довгі важкі тренування, два рази на день, зранку 2 години, ввечері 2 години. Ну і найголовніше, звичайно, це була дисципліна, сон, режим, харчування. Тренер завжди підказував, кожне тренування ми виправляли техніку, працювали над силою і готувалися. І результат успішний.
Плавчиня Софія здобула золоті медалі на всіх трьох дистанціях. Каже, за 10 років плавання зрозуміла головне – успіх приходить лише через щоденну роботу.
Суперники були сильні, ну, достатньо сильні, але я виявилася сильнішою. Додала щось нове, типу, в скарбничку свою, своїх досягнень.
Відтак кажуть, що працюють щодня, іноді навіть кілька разів на день, та вдосконалюють вміння. Адже у плаванні не буває втоми від цілей чи мети. За словами голови Федерації плавання Львівщини, такого результату область не мала за минулі 15 років незалежності України. І усе це завдяки професіоналізму тренерів, великій роботі спортсменів, підтримці батьків і допомозі федерації.
Вони вірять в свої сили, вони насправді мають великий потенціал, і це приємно, що такий рівень зараз плавання все краще і краще стають львівські плавці. Так, не тільки словом підтримуємо, допомагаємо їм з виїзними поїздками Федерації плавань. Це і допомога в логістиці, коли вони виїжджають на змагання, з проживаннями, знову ж якісь мотиваційні моменти і для тренерів.
А вже незабаром львівські плавці готуються підкорювати нові турніри. Один із них відбудеться 16 липня у Броварах. Софія Фенко, Валерій Змієвський, телеканал НТА.